Середа, 10 квітня, потішить українців сухою та теплою погодою. Вдень повітря прогріється від +21 до +25 градусів. Упродовж наступних кількох днів на заході та півночі країни температура повітря дещо знизиться, проте похолодання буде несуттєвим. Упродовж тижня дощів майже не буде, адже погоду в Україні визначатиме поле підвищеного тиску. Найближчі опади синоптики обіцяють другої половини дня суботи. Останнього дня вікенду в більшості областей країни можливий невеликий дощ. На Полтавщині хмари на небі упродовж середи не спостерігатимуться. День обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме +26 градусів, після опівночі опуститься до +9. У Кременчуці вранці ясно. Хмари з'являться на небі вдень лише для того, щоб ввечері розсіятися. Без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до 22 градусів із плюсом, вночі очікується +10. Насолоджуватися променями весняного сонця і мружити від нього очі зможуть мешканці та гості Горішніх Плавнів. Ясну погоду 10 квітня обіцяють синоптики. Нічна температура повітря +11, денна +24 градуси. Вітер змінних напрямків до 2 метрів за секунду. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 10 квітня 1986 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 24 градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1997-го – 4 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.